Інструмент тут їм можна як різати, так і розтискати. Наприклад.
Вага такого розтискача близько двадцяти кілограмів. Його в роботі рятувальники задіють, зокрема, коли треба дістати людину після аварії. При цьому рятувальники ще й у спецодязі, що разом з обладнанням важить майже сорок кілограмів.
Показували, як швидко вони вдягаються. Ось, показували обладнання службової машини.
А ось щоб врятувати людину з квартири, беруть ось такий інструмент.
Він бездротовий, працює на бензині. Заводиш, якщо треба зрізати якийсь замок, е, рішотку там з вікна або двері металеві. Оце у нас гарний друг.
Незвичайну екскурсію провели для молоді патріотичного руху «Байда». Під час тривоги усі гуртом спустились в укриття, де діти втамували свою цікавість. Найбільше підлітки питали, скільки часу їм потрібно, аби виїхати на виклик. Кажуть, хвилина.
Сьогодні нам дуже багато і цікаво розповідали, як працює Д С Н С, в принципі, як е, влаштоване їх оборудовання, як виглядає їх, наприклад, е, машини зсередини, що в них там знаходиться, як вони виїжджають на виклики. Було дуже цікаво послухати, як працює така сама служба, саме від працівників цієї служби.
Скільки важить вогнегасник?
Е, Ну, може бути п'ять або, ну, дев'ять кілограмів.
Показали дітям і техніку, а також пожежно-технічне обладнання. Ба більше, дали й спробувати самим відчути себе у ролі рятувальника. Наприклад, гасили умовну пожежу. Пожежний ствол може регулювати витрату і струмінь води. Рятувальники кажуть, розхід води від двох до восьми літрів за секунду.
Ну, щоб діти розуміли, е, наскільки нелегко працювати пожежним рятувальником, е, і поважати професію, і слідкувати за пожежною безпекою, та поводитись правильно на дорозі, не, ну, запобігти дорожньо-транспортні пригоди та, ну, бережно користуватися вогнем і електрозасобами.
Вони активні, вони молоді, і це, ну, для нас, от, для районної адміністрації, взагалі для міської влади, це такий показник, що таке патріотичне виховання в дії. Бажання є у нашого руху «Байда», який в Запорізькій області дуже активний. І наш осередок Хортицького району, він точно задніх не пасе. І за, за це їм велике-велике дякую, що це вони роблять щиро.
Захід приурочили до Дня української державності. Надзвичайники кажуть, можливо, в майбутньому хтось з цих дітей обере професію рятувати інших. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.